За одну невтрачену хвилину можна врятувати життя, але тільки потрібно знати та вміти, як правильно надавати першу медичну допомогу. Для цього не потрібно мати спеціальну медичну освіту або ж втрачати на навчання 5 років. Достатньо лише відвідати спеціалізовані медичні курси та знати основи. Потрібна практика, хоч хоч декілька декілька практичних занять, які вони проводять. Тоді можна щось. Читаю, що за один майстер-клас можна поняти якісь основні принципи, і очі теоретичні ситичні ситуації не розстеряється, то вони спасі жити з другому человеку. Останнім часом вміти надавати першу допомогу є актуальним. Найголовніше правило бути небайдужим та простягти руку допомоги. щось, штука, дівтече! Діяйте штука, ребята! Ділайте штука! Що це діяти? Не удачі, побросився! Помогіте! Хелп мі! Хелп! Дудокольно! Стоп! Єсть, є, єсть! Помогите Раньше. мне, пожалуйста. Прижимаем здесь. То спасение жизни чаще всего это процесс э, общественный. То есть когда идет работа нескольких человек. То есть когда это команда, бригада скорой помощи, бригада парамедиков, бригада э, людей, которые умеют оказывать помощь. Либо же каждый из нас, который умеет замотивировать. То есть умеет подхватить другого, сказать, пожалуйста, остановитесь, мне будет нужна ваша помощь. Подайте мне аптечку, помогите, зажмите. То есть это всегда коллективное действие. И если мы говорим о коллективных действиях, тогда вполне возможно спасти жизнь другому человеку. Потому что социальная безопасность Слічне бізопасності осі може статися, що ніхто крім вас не зможе оперативно та вчасно врятувати здоров'я, а можливо і життя людини. Бережіть себе і не будьте осторонь. Вікторія Кутіна Віталій Поляков. Доброго ранку, Україно! і